Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на нашій люцерні тут сто тридцять чотири гектара люцерни. Бачите, вже починає цвісти. Тобто ми хочемо взяти звідси насіння, з цієї, саме з цієї люцерни. Також, кому буде цікаво насіння, я думаю, насіння по-любому буде. Дочистим, вичистим, як для себе буде можливість отримати якісне насіння. Кому буде цікаво, так що можете теж набирати. Хочемо більше займатися е, насінневою історією. Внесли інсектицид, розуміємо, фаза бутонізації, щоб ніяка зараза нічого не жерла і було все добре. До цвітіння, тобто внесено було ще три-чотири дні назад на люцерну. Е, внесений був інсектицид, щоб забрати всіх, всіх шкідників. В принципі, люцерна непогана. Е, Ну і будемо пробувати вирощувати насіння. Теж зайти в цю нішу, побачимо. Не забувайте, що у нас є насіння гороху, насіння фацелії, насіння сидеральних культур, віка, овес, ріпа, о, ні, віка, овес, віка, овес, люпин, горох, пшениця насіннева. Так що сидеральні суміші, дуже багато такого класного насіння, яке використовуємо для себе і вам рекомендуємо. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab, інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо. Успіхів вам!